Цього року нова українська школа апробується вже у сьомих класах. І в Прилуках є єдиний навчальний заклад, який має ці пілотні класи. Це сьомий ліцей. В ідеалі для пілотних класів мали би створити нові освітні програми, діти мали б працювати за новими підручниками. Окрім того, заклади освіти мали отримати нове мультимедійне обладнання, комп'ютери, дидактичні матеріали. Як же це відбувається не в теорії, а на практиці? Йдемо довідуватися до директора Прилуцького ліцею номер сім.
Цей інноваційний проект, як його називають, це розроблення, впровадження навчально-методичного забезпечення для майбутніх п'ятих-шостих класів. Радує те, що, наприклад, у цьому році, вперше за три останніх роки, ми побували на серпневій конференції в місті Києві, були на так званому рестарі нової української школі, тому що, ви знаєте, ті події, що відбуваються в державі, зараз ну, не, немає фінансування і не було фінансування в тому році на розвиток НУШ. Що таке зараз нова українська школа? Це перш за все і обладнання, і підходи до викладання, тому що ну як можна працювати в навчальному закладі, в класі учителю, якщо немає сучасної техніки? Зараз основна тех, основний засіб для того, щоб подати матеріал дітям, це, як правило, дошка і крейда, якою пишуть на дошці. Але зараз є проблема вже із крейдою. Її немає. А от те, що ми хочемо, і те, що від мене вимагають учителі, це перш за все хоча б якась панель була, на якій можна було б працювати так, як на дошці.
Цього року освітня субвенція скоротилася на двадцять відсотків у порівнянні з двадцять другим роком.
дев'ятнадцятого вересня держава, в принципі, постановою уряду прийняли, що будуть проведені фінансування в цьому році, фінансування оцих пілотних класів і фінансування НУШ. Але дев'ятнадцятого вересня прийняли, зараз ми ще не маємо можливості мати кошти, щоб починати якісь закупки. Хоча вже Київ дзвонить, каже, в Києві вже почали закупки, а в нас ще мовчать. Ну, не знаю, суми великі ходять, але мене ще лякає те, що ці суми, якщо по Прилуках, сімдесят відсотків це сума держави, а на ці сімдесят ми ще повинні додати свої тридцять відсотків, тобто місцеве співфінансування. Якщо його немає, значить ці гроші просто пропадають. Тобто не можна купити навіть на ті кошти, що дає держава. Але якщо по нашому закладу, по пілотним закладу, це пів-, почти держава виділяє нам півтора мільйона гривень.
Це на один навчальний заклад десь так. І література, і клас, і кабінети, і мебель туди закупити.
Ті класи, у яких зараз навчаються діти-пілотники, це фактично звичайні класні кімнати старого зразка. Та навіть у таких умовах педагоги намагаються вносити новаторські ідеї у навчальний процес на пустому ентузіазмі, адже усвідомлюють важливість реформи нової української школи.
Перед цим я вже випустила п'ять класів як класний керівник. І це мій шостий клас. Ви знаєте, це настільки інші діти, це настільки креативні, розкуті, сміливі, можуть ділитися власними думками, вільно спілкуватися. І тому я постала перед проблемою у своїй роботі, тобто це був зовсім інший підхід, як роботі класного керівника. Ну, це, по-перше, дуже важко, тому що ми першопрохідці, ми йдемо перші і не працюємо без досвіду чогось іншого. Протягом минулого року я була членом групи творчої при Інституті досконалення І Ч П П О міста Чернігова. І ми працювали як класні керівники, створювали розробки на основі свого власного досвіду. І це теж було цікаво, тому що ми працювали з колегами. І от на основі цього досвіду і працюю уже три роки з ними.
Вивчення англійської мови передбачає чітку взаємодію і дуже змістовну взаємодію з вчителями інших галузей. До прикладу, сьогодні ми говорили про школу на уроці англійської мови, називали різноманітні предмети і одночасно говорили про фізику, яку вони почали вивчати в цьому ж році, згадували різноманітні фізичні терміни, які вони також вивчають англійською мовою на уроках фізики. Тобто ми поєднуємо різні предмети в різних, на одному уроці і плануємо виконувати різноманітні проєкти, до прикладу, де поєднуються їхні знання з природничих наук. Англійська мова є лише способом виразити ці знання, висловити свою думку і ставлення до неї.
Вчителька хімії Наталія Губар теж намагається вносити реформаторські ідеї у навчальний процес у пілотних сьомих класах.
Те, що ми пілотники, це означає, що ми першопроходці і перші. Тобто ми робимо перші кроки у чомусь частково незвіданому методичному, педагогічному навчанні. Значить, перш за все, я хочу зупинитися на тому, що для того, щоб сформувати, скласти свою навчальну програму для певного навчального закладу, ми користуємося модельними програмами, які нам рекомендує міністерство. Ну, так сталося цього року, що для вчителів хімії нашої України була лише одна програма і один підручник під авторством пані Лашевської. Тому ми і взяли цю програму. Ну і нам ми мали право двадцять відсотків або поміняти, або додати. Ну, Аргументуючи це особливостями класів, які вже йдуть у сьомий клас.
Уже сьогодні учні пілотних класів ідуть на крок вперед порівняно з своїми однолітками. І до цих класів навіть переходять навчатися учні з інших навчальних закладів.
Я перейшла з п'ятої школи, тому що в ліцеї номер сім дуже поглиблене навчання математики. Мені подобається.
Якісна робота пілотників сьогодні дуже важлива. Саме на їх досвід мають наступного року опиратися решта закладів. До слова, на Чернігівщині усього чотири пілотних класи. Та попри всі складнощі, два пілотні класи сьомого ліцею готові впевнено дійти до фінішу.